Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки першого тижня нового року. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині цей тиждень? Першою на світ у Лозівській громаді в новому році з'явилася дівчинка Анастасія. Цьогорічну першу дівчинку лікарі вважають гарним знаком як для громади, так і для України. І додають, що зазвичай чекають на першого хлопчика, бо це символ сили й достатку. Але цього року дуже хотіла, аби першою стала дівчинка та принесла з собою мир, спокій та нашу перемогу. Завідувачка акушерсько-гінекологічним відділенням Олена Філімонова поділилася, що всього в минулому році у нашій громаді народилося 445 діток, хлопчиків трошки більше, ніж дівчаток. Автопарк лозівських рятувальників цього тижня поповнився спецтехнікою. Автоцистерну та авто першої допомоги надзвичайники отримали 3 січня. Автоцистерну пожежна частина Лозівської громади отримала від держави. Автомобіль українського виробництва, повністю укомплектований пожежотехнічним та рятувальним обладнанням. Машина має втричі більшу ємність для води, ніж старі авто, що мають наші рятувальники, і заощадлива до пального. Появі в підрозділі авто першої допомоги рятувальники завдячують волонтерам. Ця техніка працювала за кордоном. Вона повністю укомплектована та високої якості, кажуть наші надзвичайники. Зараз технічні можливості засобів вивчають. За 2 тижні їх планують почати використовувати на викликах. Повідомили у міськраді цього тижня і про освітню субвенцію. Цьогоріч для Лозівської громади вона менша, ніж торік. 165 мільйонів гривень отримала Лозівська громада від держави на потреби освітньої галузі у 2023 році. У минулому році ця сума сягала 213 мільйонів, розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева. Значно зменшена субвенція на інклюзивні класи. За мережею їх 85, прийшла лише на 52. Не додана субвенція на малокомплектні класи у сільській місцевості. Та це не вплине на роботу з дітками. Класи сформують таким чином, щоб охопити навчанням усіх учнів, зазначила керівниця. Зменшено також кількість коштів на факультативні та індивідуальні заняття зі школярами. Щодо виплат зарплат вчителям, усі основні вимоги витримуються. У Лозовій з ОСББ, які ухиляються від сплати за освітлення у під'їздах та живлення ліфтів, збитки відшкодовуватимуть через суд. Всього таких ОСББ 19. В цілому вони заборгували більше 100 тисяч гривень, каже директор комунального підприємства «Жук» Володимир Бреус. Керівники цих управляючих компаній не підписують договори з КП «Жук» на відшкодування за електроенергію і не укладають їх з постачальником. При цьому плату від населення за ці послуги керівники ОСББ отримують, бо вона закладена у тариф з управління будинками.
Свого часу КП «Жук» укладено з постачальником загальний договір про поставку електроенергії в усі багатоповерхівки міста Лозова. Тому не виконувати його умови і не сплачувати за ті ОСББ, які не відшкодовують, комунальне підприємство у ці скрутні часи не може. Припинити надавати послугу теж неможливо, тож розбиратимуться у судовому порядку. У закладах культури Лозівської громади пройшли заходи до святкування Різдва Христового. Організували їх для малечі у бібліотеках та сільських будинках культури з урахуванням усіх заходів безпеки. Діти дивилися вистави, співали колядки, брали участь у конкурсах, готували традиційну страву кутю та виготовляли різдвяні зірки для яскравих вертепів. Вітали один одного та весь український народ з Різдвом Христовим. Бажали, щоб збулися всі добрі надії та світлі мрії. Таким видався перший тиждень 2023 року для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось!